В ефірі черговий інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. Ворог продовжує обстрілювати область. Уряд виділив кошти на новий магістральний водопровід, який забезпечить водою Кривий Ріг, Нікополь та Марганець. Бомбосховища по-дніпровськи. Отже, про це та інше далі у випуску. Ми починаємо. На Дніпропетровщині ніч пройшла без ворожих обстрілів, а вранці агресор вже двічі атакував Нікопольський район. Спочатку Мирівську громаду із безпілотника, потім Нікополь із важкої артилерії. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак провів нараду із силовим блоком Дніпропетровщини. Найболючіше питання – теракт на Каховській ГЕС. На допомогу Херсонщині з нашої області вирушили близько 150 поліцейських. Дісталися до регіону і майже 100 рятувальників та 37 одиниць техніки. Надзвичайники допомагають з евакуацією, рятують людей із затоплених вулиць та осель, роблять усе можливе, аби забезпечити найнеобхіднішим. На порядку денному і стан укриттів та чітка взаємодія в разі можливих ударів агресора. Як повідомив міський голова Нікополя Олександр Саюк, рівень води у водосховищі падає, проте на зараз є достатнім для водопостачання у Нікополі. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Мешканців просять відповідально та ощадливо використовувати воду. Якщо потрібна допомога, слід телефонувати до кол-центру Нікопольської міської ради. Номери ви бачите на своїх екранах. На правобережній Херсонщині затопило вже понад 1800 будинків. Через значні руйнування дамби Каховської ГЕС вода ще прибуватиме, хоча інтенсивність підтоплень зменшується. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За прогнозами, рівень води збільшиться. Кабмін виділяє 1,5 мільярди гривень на будівництво нового магістрального водопроводу, який допоможе забезпечити питною водою Кривий Ріг, Нікополь та Марганець. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він також додав, що наразі утворюється штаб із ліквідації наслідків теракту РФ на Каховській ГЕС, куди увійдуть міністри, їхні заступники, керівники центральних органів виконавчої влади, представники держпідприємств. Керівником робіт із ліквідації наслідків призначено міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка.
Виділення коштів В розмірі 1,5 мільярда гривень для будівництва нових магістральних водогонів. Це будуть водогони Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь, Хортиця, Томаківка. Це потрібно, аби забезпечити Кривий Ріг, Нікополь та Марганець питною водою. Роботи почнуться просто зараз, щоб не втрачати дорогоцінний час.
Чи є в Дніпрі доступні укриття, які б захищали від обстрілів і прильотів? Знімальна група телеканалу D1 шукала бомбосховища в Амур-Нижньодніпровському районі міста.
Зараз ми проінспектуємо бомбосховище на вулиці Військовій. Я вже бачу, що нижче 9-ї сходинки ми спуститися не зможемо, бо там все у воді потопає. А тут вже тупік, далі ми не зможемо пройти, бо тут все затоплено, все у смітті, у багнюці.
Завдяки нашій знімальній групі місцеві мешканці щойно дізналися, що тут є бомбосховище. Проте стан укриття викликав у них справжній шок.
Страшне.
О боже мой, о боже мой, тут же вода.
Вода.
Как? Боже мой.
Не, это, конечно, одно название.
Это ужас. Ну как? Ну как? Ну, ребята. Ну нет слов.
Спускатися до такого бомбосховища містянам просто страшно. Кажуть, краще перечекати тривогу вдома.
Начало повномасштабної війни тут бомбосховище було взагалі непридатне для того, щоб бігти, десь ховатися, а тим більше з дітьми ночі, це взагалі жах. Тому що ви самі прекрасно бачите, дощі вже пройшли, а у нас до сих пор тут вода стоїть, бутилки плавають. Тобі вже легше вдома сховатися там поміж двох стін. Це буде тобі краще, чим кудись бігти. Так як я мама, у мене син, тільки 3 рочки, куди ти дитину будеш, ну, тащити, їхати кудись там. Я не бачу смисла. Оце сирена, і коли взриви, і тим більше, якщо нормальні, іноді закриті, їх можуть просто не відчинити. Це є багато цьому. А отут у нас, а тут, напевно, ніколи їх тут ніхто і не ховався, тому що воно завжди якесь було. То тут мусора багато, то затопи його, то ще щось. То воно взагалі було зачинене. Його ось тільки недавно відкрили, і то, ну, толку то, що його відкрили, взагалі ніякого нема. Борис Філатов, я вам дуже дякую, та що я з дитиною повинна тут на лодці плавати і ховатися від сирени і бомб, які летять сюди.
Все захаращено іззовні. Одна велика сміттярка над бомбосховищем. Поблизу є сторожка, та вона зачинена. Є й туалет, але придатним його для використання назвати дуже складно. Навряд чи туди зайти хтось взагалі наважиться.
Зараз ми спробуємо потрапити у це бомбосховище з іншого входу.
І все. Далі ходу немає, як бачимо.
Тут під час повітряної тривоги просто неба можна хіба що пограти у доміно.
Дуже бентежить вигляд цього бомбосховища. Я сам мешканець посілка Шевченка і Северний. Там взагалі ніде діться. Куди дітися, якщо буде тривога, просто. Наш мер займається платними стоянками в городі, в центрі.
А ми продовжуємо інспектувати бомбосховища Дніпра. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D1.
У Дніпрі на майже мільйон місцевих мешканців та десятки тисяч вимушено переміщених осіб місцевою владою заявлено 3 тисячі укриттів. ДСНС та правоохоронці продовжують перевірки, і поки із 3 тисяч лише 70 придатні для використання. Тоді як, наприклад, у Львові налічується близько 6 тисяч укриттів. Більше 4 тисяч із них можна використовувати. У Харкові більше 2,5 тисяч укриттів готові до використання. За стан бомбосховищ у Дніпрі несе відповідальність міський голова Філатов. Відповідальність несе і його підлеглий директор департаменту громадського порядку і цивільного захисту Олександр Чудновський. Не менш винний у цьому безладі голова адміністрації АНД району Руслан Вишневецький. Абсолютно не хвилюється за безпеку місцевих мешканців і депутат міськради від цього округу Михайло Гороховський. Доля відповідальності лежить також на очільнику департаменту житлового господарства, яке очолює Владислав Грицай. Ці питання в зоні контролю і заступника мера Михайла Лисенка. Однак, як бачимо, укриттями і бомбосховищами ніхто у місті не займається. Така безвідповідальність влади вартує життя мешканців Дніпра. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України затримала російського агента, який шпигував за бойовою авіацією Збройних сил України на Дніпропетровщині. Деталі повідомив речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного агента ФСБ у результаті контрдиверсійних заходів на Дніпропетровщині. Зловмисник збирав для російських окупантів розвіддані про види та кількість літаків бойової авіації ЗСУ, а також місця їхнього базування та напрямки вильотів. Також він передавав загарбникам локації військкоматів і намагався виявити залізничні лінії, що задіяні для постачання боєприпасів на фронт. За кожне виконане завдання російський агент отримав від свого куратора з ФСБ до 4 тисяч гривень. Для конспірації гроші зраднику переказували за допомогою криптовалютного електронного гаманця. Розвідувальна інформація потрібна була агресору для підготовки серії повітряних ударів по території регіону, насамперед для ураження стратегічно важливих об'єктів. Контррозвідники Служби безпеки викрили та затримали зловмисника. За даними слідства, затриманим є місцевий житель, якого у липні 2022 року завербував кадровий співробітник ФСБ.
У поле зору російської спецслужби чоловік потрапив через один з російських телеграм-ботів, де він періодично викладав фото позицій українських військ. В подальшому зв'язок з агресором підтримував через месенджер, а для виконання розвідзавдань виїжджав на місцевість, де приховано спостерігав за об'єктами, а також розпитував потрібну йому інформацію у людей. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта виявлено мобільний телефон і планшет, які він використовував для комунікації з ФСБ. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі він під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
До 11 років за ґратами засуджено фармацевта, яка зробила смертельну ін'єкцію власному сину. Ця жахлива трагедія сталася у Дніпрі. Подробиці у коментарі Катерини Науменко, прокурора Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра.
Лівобережною окружною прокуратурою міста Дніпра підтримувалось публічне обвинувачення у кримінальному провадженні за обвинуваченням місцевої мешканки за фактом умисного вбивства свого півторарічного сина. У ході досудового розслідування внаслідок незвичного характеру вчинення протиправних дій виникли сумніви щодо осудності підозрюваної щодо вчинення нею протиправних дій. У зв'язку з цим було проведено ряд експертиз. Також проведено досить складну комплексну судово-психіатричну експертизу, яка тривала понад 2 місяці. За результатами проведеної експертизи встановлено, що підозрювана підлягає кримінальній відповідальності на загальних підставах. У 2021 році 39-річна жінка, фармацевт з медичною освітою, умисно зробила внутрішньом'язову ін'єкцію сильнодіючим кардіостимулюючим препаратом «Корглікон» своєму малолітньому синові. Дитину у стані клінічної смерті доставили до обласної дитячої лікарні. Хлопчик помер у реанімаційному відділенні лікарні від гострого отруєння вказаним препаратом. Судом першої інстанції обвинуваченого визнано винною у вчиненні інкримінованого діяння та засуджено до покарання меншого, ніж передбачено санкцією статті, а саме до 8 років позбавлення волі. Проте у судових засіданнях поведінка обвинуваченої не свідчила про її щире каяття та осуд своєї поведінки. Та лише перед судовими дебатами обвинувачена стисло повідомила про те, що вона визнає свою вину та щиро кається. Така її позиція була вимушеною під тиском зібраних доказів у справі. Прокурори не погодилися з вироком суду першої інстанції та оскаржили його в апеляційній інстанції. Прокурори ювенального відділу Дніпропетровської обласної прокуратури відстояли покарання у вигляді 11 років позбавлення волі. Дніпровський апеляційний суд, ретельно вивчивши матеріали справи, підтримав позицію сторони обвинувачення та ухвалив новий вирок. Вирок суду на даний час набрав законної сили.
У Дніпрі на вулиці Набережна Перемога у багатоповерхівці сталася пожежа. Займання виникло в оселі, розташованій на другому поверсі будинку. Рятувальники ліквідували пожежу. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка. Вогнем пошкоджено домашнє майно у кімнаті. Причини загоряння з'ясовуються. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 880 російських окупантів та їх найманців, 37 артилерійських систем та 13 танків. Загальні ж бойові втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення складають: особового складу понад 212 тисяч осіб, танків більше 3,5 тисяч, бойових броньованих машин понад 7,5 тисяч, артилерійських систем більше 3,5 тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3219. Протягом минулої доби відбулось понад 30 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу ворога та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Протягом минулої доби знищено російський штурмовик Су-25 та 4 розвідувальних безпілотники. Продовжуємо випуск. Як у Сполучених Штатах Америки вшановують ветеранів і чи є чому повчитися в американців нам, українцям? Про це нам розповість блогер і журналіст Вадим Коробенко.
Memorial Day – це особливий день і особливе свято для всього американського суспільства. Саме в цей день прийнято, останній понеділок травня, прийнято вшановувати ветеранів усіх американських війн, усіх американських ветеранів. Традиція мала свій старт ще після Першої громадянської війни в Сполучених Штатах, ну і згодом вже 1971 року стала офіційним державним святом у Сполучених Штатах. І, власне, мені здається, це є прекрасна традиція вшановувати своїх ветеранів на найвищому рівні усім суспільством, традиція, яку варто і потрібно, і корисно переймати і українській державі також.
Це те, чому треба вчитися українцям в американцям, тому що це перше, коли ти виходиш навіть в аеропорту і всі поспішають там швидше зайняти чергу на паспортний контроль, ти бачиш, що окрема черга є для особливих людей, і першими там написані Збройні сили Сполучених Штатів Америки, які виходять першими, які заходять на літак першими, де всюди людям повага. Я навіть пам'ятаю, я місяць тому бігла марафон в Бостоні, і люди там змучені, стомлені, коли беруть довгу дистанцію, але коли вони десь бачать збоку на дорозі стоїть людина в формі, Витрачають свій час, витрачають свої емоції і зупиняються сказати дякую вам за службу.
Одні з наймасовіших заходів традиційно до Memorial Day відбулися в Чикаго, третьому за величиною місті Сполучених Штатів Америки. Зокрема, один з головних заходів – це традиційний забіг на 10 кілометрів і 10 миль, дві дистанції, який стартував і фінішував на стадіоні, який носить назву Soldiers Field, що в перекладі означає солдатське поле, поле для солдатів. І це ще один варіант вшановувати своїх героїв, навіть називати для них великі архітектурні форми. Доволі представницькою цього року була і команда українських ветеранів, які вже або вже проживають на території Сполучених Штатів, або приїхали сюди з пораненнями, пошкодженнями на реабілітацію. Зокрема, артилерист Богдан Ушарук не пропускає майже жодного великого забігу на території США і традиційно є найшвидшим у цій біговій дисципліні серед усіх українських ветеранів. Далі пряма мова.
Біглося, в принципі, нормально, але порівняно з попереднім роком мені було трошки важче. Хоча я і час краще показав, ніж минулого року, на 3 хвилини швидше пробіг, як попередній раз. А так досить це, ну, дуже хорошо. Просто чуть-чуть траса була важча, як попереднього року.
До слова, лише минулого року Чикаго прийняло в себе до 90 тисяч українців. Серед них також і ветерани, які зазнали травм, поранень або захворювань в результаті участі в бойових діях після відкритої агресії Росії. Ну, а в рамках цьогорічного Memorial Day українські ветерани та представники інших неурядових організацій відвідали традиційно такий центр гуртування всіх українців, це Ukrainian Village, таке місто в місті Чикаго українців для українців. Також зустрілися з представниками духовенства, дипломатії, учнями школи і, що найголовніше, з робочим візитом відвідали реабілітаційний центр РАШ, який спеціалізується на реабілітації американських ветеранів, де досягли потенційної домовленості, що стіни, перепрошую, цього закладу також будуть відкриті і для українських солдатів. Пряма мова.
Будемо починати роботу з організацією, називається The Road Home. І вони дуже хочуть працювати з Україною і допомагати Україні. Так що думаю, що ми мусимо на другий рік, на жаль, то буде 10 років вже війни. Може, скінчиться, але ми мусимо все ж таки на другий рік багато, щоб ми всі тут були і ще більше бігунів брали участь.
Тому що раніше для нас розуміння ветеранів було це ветерани Другої світової війни, люди, які ми знали вже похилого віку. А зараз дуже багато людей, тому що вони дійсно беруть участь у воєнних діях, це молоді люди, 30-40 років, це члени суспільства, які на час були змушені покинути своє звичайне життя і стати в лави для захисту батьківщини.
Загалом Чикаго можна сміливо назвати столицею українців у Сполучених Штатах. А власне, тут надзвичайно сильне та згуртоване українське ком'юніті, згуртоване і з'єднане десятиріччями ще від часів Другої світової війни воно почало формуватися і продовжує цей шлях донині. За неофіційними даними, в Чикаго та його околицях зараз проживає до півмільйона етнічних українців. Отака справа.
Цьогоріч на Дніпропетровщині створили 3 дитячі будинки сімейного типу та 5 прийомних родин. Вони виховують 46 хлопчиків і дівчаток. Це діти-сиріти та діти, позбавлені батьківського піклування. Загалом у Дніпропетровській області більш ніж 8 тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Із них 554 дитини – це переселенці. Офіс Уповноваженого Верховної Ради України із прав людини у Дніпропетровській області контролює стан дотримання прав і свобод малечі та їхніх батьків в Україні. Нині на Дніпропетровщині створені майже 300 прийомних та 23 патронатних родини, 191 дитячий будинок сімейного типу. І про спортивні події. Сергій Ребров офіційно новий головний тренер національної збірної України з футболу. Презентація відбулась у будинку футболу у Києві. Які плани на найближчі матчі та хто увійде до його тренерського штабу, розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій, який був присутній на представленні нового коуча.
Як бачите, я сьогодні підготувався, одягнув урочисту футболку, адже нарешті наша національна збірна України з головним тренером. Нагадаю, що ще 5 місяців тому, з 1 січня, закінчився контракт у попереднього головного коуча національної збірної України з футболу Олександра Петракова, і з того часу нового не призначали до сьогодні, адже саме тут буквально щойно оголосили нового головного тренера національної збірної України з футболу. Як ви вже сказали, ним став Сергій Ребров, екс-тренер Аль-Айну з Об'єднаних Арабських Еміратів. Про те, що саме він очолить збірну, ходили чутки кілька місяців, але тільки пару днів тому про це стало відомо достеменно. Його партнерами стануть іспанські спеціалісти Вісенте Гомес, який відповідатиме за тактику, та Альберто Босх, який проводитиме глибокий аналіз суперників. Екс-голкіпер Маріуполя та Шахтаря Рустам Худжамов у складі національної збірної тренуватиме воротарів. Пропоную послухати пряму мову нового головного коуча національної збірної України з футболу Сергія Реброва.
Я дуже багато дивився український чемпіонат, багато дивився чемпіонатів, де грають гравці, які претендують на збірну України. Тому я маю достатню інформацію та дуже, дуже важливо почати тренування та побачити, в якої вони формі.
Перше справжнє випробування чекатиме Сергія Реброва уже за 5 днів. 12 червня наша збірна зустрінеться у товариському матчі із одною з найсильніших команд світу – Німеччиною, яка у рейтингу FIFA займає 14 місце. Нагадаю, що наша збірна у цьому списку займає 30 місце. Також у червні наша збірна проведе ще два офіційних матчі: 16 числа із Північною Македонією, а 19-го з Мальтою у рамках відбору до Євро 2024.
І наостанок випуску про погоду на четвер, 8 червня. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. 16-25 градусів тепла. Вологість повітря складатиме 36%. Вітер південно-східний 3 метри на секунду. У Кривому Розі, Кам'янському та Павлограді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, дощу не очікується. Температура повітря від 13 до 25 градусів із позначкою плюс. У Нікополі та Жовтих Водах хмарно, проте без опадів. Від 10 до 24 градусів вище нуля. Хмарно, без опадів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!